Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги черговий випуск новин «Нікополь сьогодні». У студії працює Олександр Невідомий. З нашої програми ви дізнаєтеся про головні події, що сталися у місті останнім часом. На цьому тижні міський голова Руслан Токар провів особистий прийом громадян. Серед питань, що підіймали нікопольці, більшість стосувалися житлово-комунальної сфери.
Серед 22 звернень були як індивідуальні, так і колективні. Більшість питань, які порушували нікопольці, стосувалися сфери житлово-комунального господарства. Зокрема, жителі міста хвилювали питання проведення обрізки та ліквідації дерев та ремонтів крівель багатоповерхівок. Мешканці Новопавлівки звернулися до мера із проханням допомогти вирішити болюче для них питання – підтоплення території. Хоча більшу частину дренажних робіт було зроблено, через слабку роботу насосів у людей останнім часом у підвалах постійно зростає рівень води, говорять мешканці. Руслан Токар доручив комісії іще раз виїхати на місце та детально обстежити усі системи. На особистому прийомі обговорювали питання із закриття пункту прийому металобрухту, робота якого заважає жителям. Також надходили звернення стосовно допомоги у вирішенні земельних питань, надання матеріальної допомоги у зв'язку із хворобою та поліпшення житлових умов. Вирішувалися й питання партнерства з благодійною організацією, спеціалісти якої проводитимуть безкоштовні тренування з карате на базі однієї зі шкіл міста.
Нещодавно у Нікополі компанія ДТЕК відкрила сучасний кол-центр, фахівці якого консультуватимуть абонентів з усіх питань електропостачання.
ДТЕК відкрив у Нікополі один з перших в Україні повністю автоматизований кол-центр. Клієнти ДТЕК Дніпрообленерго з Нікопольського регіону першими зможуть отримати відповіді з усіх питань електропостачання, зателефонувавши за єдиним телефонним номером 0800 301 220 з 8 до 20:00 або написавши листа на електронну адресу. Всі дзвінки як з мобільних, так і стаціонарних телефонів безкоштовні.
Наши клиенты в телефонном режиме могут обратиться в колл-центр, они могут указать показания своих приборов учета, могут узнать о тарифах на электроэнергию, об оплате по электроэнергии, условия оплаты, порядка оплаты. Они могут получить любые консультации в вопросах электроснабжения.
В Никополе. Это очень отрадно, что именно здесь открыт первый колл-центр, и сегодня он начинает работать.
У створення обладнання та програмне забезпечення кол-центру компанія інвестувала близько 2 мільйонів гривень, завдяки чому центр укомплектований сучасними комп'ютерами, новітніми програмами.
З нагоди дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції біля пам'ятного знаку ліквідаторам та мирним жителям, які загинули внаслідок аварії на ЧАЕС, відбулося урочисте покладання квітів.
Дніпропетровщина була однією з перших областей, яка взяла участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Тисячі жителів регіону, в тому числі і сотні нікопольців, стали безпосередніми учасниками ліквідації наслідків найбільшої в історії людства техногенної катастрофи. На сьогодні в місті проживає більше 700 ліквідаторів Чорнобильської аварії. Міська влада робить все можливе, аби поліпшити життя цієї пільгової категорії громадян. Зокрема, передбачено заходи, що спрямовані на допомогу ліквідаторам та їх родинам. Так, виплачується одноразова матеріальна допомога у розмірі 500 гривень ліквідаторам другої і третьої груп. Доплату в розмірі 1 тисячі отримують 35 вдів ліквідаторів. За 2 роки два ліквідатори першої категорії першої групи інвалідності отримали квартири, придбані за рахунок місцевого бюджету. На власне помешкання вони чекали не один рік. В День ліквідатора українці вшановують людей, які постраждали від дії мирного атома. В церемонії покладання квітів, яка відбулася в Нікополі, взяли участь секретар міської ради Михайло Метр, працівники виконавчого комітету, члени громадських організацій «Союз Чорнобиль» та «Союз вдів чорнобильців», ліквідатори наслідків аварії на ЧАЕС та небайдужі нікопольці.
На реалізацію у регіоні завдань та доручень президента України щодо захисту прав дитини в Нікополі відбувся семінар для прийомних батьків та батьків-вихователів «Гроші ходять за дитиною».
Створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу є порівняно новими в Україні формами влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки. Законодавство щодо виплат державної допомоги таким родинам поступово змінюється, тому виникає необхідність іноді проводити зустрічі та семінари задля підвищення обізнаності прийомних батьків та батьків-вихователів. Так батьки заслухали інформацію, після чого мали змогу задати питання, які їх цікавили.
Очень много вопросов по этим выплатам, потому что размер государственной помощи меняется. В этом году он изменился дважды. И у родителей-воспитателей, и у приемных родителей возникают вопросы о этих выплатах, о размерах этих выплат и о правильности оформления документов данных пособий.
Много чего нового узнаем, полезной информации много.
Присутня на заході заступник міського голови Лариса Дуксова зазначила, що в місті активно реалізовуються соціальні ініціативи президента України і кількість прийомних сімей та ДБСТ постійно зростає. Наприклад, лише в цьому році в Нікополі було створено два дитячих будинки сімейного типу. Кожен, хто відвідав захід, отримав роздаткові матеріали.
Реалізуючи соціальні ініціативи президента України та виконуючи програму «Діти майбутнє України», цього тижня в одному з навчальних закладів міста освітяни провели круглий стіл на тему виконання у місті завдань та доручень президента України щодо захисту прав дитини.
Виконуючи програму президента України «Діти майбутнього України» з 2010 року в місті діє програма «Нікополь – місто дитинства», що має на меті створення сприятливого для дітей середовища, в якому вони можуть всебічно розвиватися. Для підбиття попередніх підсумків вже зробленого та окреслити плани на майбутнє педагоги Нікополя зібралися за круглим столом.
Хочу сказати, що питання соціального захисту знаходиться на постійному контролі як у відділі освіти і науки, так і у діяльності місцевої влади, органів державного управління і органів місцевого самоврядування. Приділяється велика увага цьому питанню, тому сьогодні ми будемо обговорювати перспективи.
На початку засідання до присутніх зі вступним словом звернулася виконуючий обов'язки заступника міського голови Олена Давидко. Вона наголосила, що одним із пріоритетів діяльності міської влади є виконання соціальних ініціатив та доручень президента України, які спрямовані на поліпшення захисту прав та інтересів дітей, вирішення їх проблем. Особливу увагу керівництво Нікополя приділяє дотриманню прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, і тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Також пріоритетними напрямками роботи є впровадження сімейних форм влаштування дітей, надання цій категорії сімей соціальної, психологічної, юридичної, матеріальної та інших видів допомог. Учасники круглого столу обговорили питання захисту прав неповнолітніх, попередження дитячої бездоглядності, соціального захисту дітей, забезпечення батьками гідного виховання своїх малюків. Говорили і про роботу з сім'ями, які опинилися у складних життєвих обставинах, та турботу про дітей пільгових категорій.
На засіданні комісії з прав дитини вирішували подальшу долю неповнолітніх дітей. Так присутні надали дітям статус «дитина позбавлена батьківського піклування». В сімейні форми влаштували одну дитину. Детально розглянули та обговорили ряд інших питань, які захищають права та інтереси неповнолітніх дітей.
З кожним роком діти-сироти усе частіше знаходять нову сім'ю та люблячих батьків, говорить начальник служби у справах дітей Наталя Горболіс. Активно почали всиновлювати та брати до сімейних форм виховання дітей громадяни України. Реалізовуючи проект «Кожна дитина має право проживати в родині», нові родини отримали 39 дітей. Заступник міського голови та голова комісії Лариса Дуксова підкреслила, що в Нікополі ведеться активна робота щодо втілення в життя соціальних ініціатив президента України стосовно влаштування дітей-сиріт та дітей, які залишилися без батьківської опіки, до сімейних форм виховання. Лише цьогоріч у місті було створено 2 дитячі будинки сімейного типу та 3 прийомні сім'ї. У наступному році робота в цьому напряму буде продовжуватись. Із початку 2013-го на облік було поставлено 41 дитину, яка мала статус позбавленої батьківського піклування. Усі ці діти були влаштовані в родини.
В День Святого Миколая в Нікополі відбулися благодійні вистави, які відвідали майже 500 дітей. Також цього дня усі дітки, які відвідали театральну виставу, отримали море позитиву та солодощі.
Традиційно у День Святого Миколая особлива увага приділяється дітям пільгових категорій, які мешкають у Нікополі. Цей рік не став винятком. Для малечі до Дня Святого Миколая вихованці театральної студії «Дебют» підготували захоплюючу виставу. «Хто живе в холодильнику?» – відгадували дітки разом із казковими героями. Також допомагали вони і головним героям Вані та Тані дістатися своєї домівки, разом з ними відгадували і загадки. По закінченню вистави усі діти, які відвідали захід, традиційно отримали із рук Святого Миколая солодкі подарунки та найкращі побажання.
Я, Святой Николай, подарил сегодня праздник детишкам. И я надеюсь, что этим детям очень понравилось мероприятие и понравились подарки. Поэтому я всех их очень-очень поздравляю и поздравляю весь город и весь мир с Днем Святого Николая. И желаю мира, любви и счастья.
Усі вистави діти сприймають із захопленням та захватом.
Мне сегодня очень все понравилось, было очень весело. Большое спасибо за сегодняшний праздник.
Меня зовут Данил, мне понравился сегодняшний праздник. Мы получили сладости, большое спасибо.
Загалом благодійні вистави, які готують вихованці театральної студії будинку дитячої творчості під час новорічних свят, відвідає понад 1000 дітей пільгових категорій.
В День Святого Миколая відбулося свято і для вихованців навчально-реабілітаційного центру «Ніка».
В навчально-реабілітаційному центрі «Ніка», де виховуються дітки з особливими потребами, День Святого Миколая – особливе свято, адже малеча вірить у дива та з нетерпінням чекає на появу чудотворця. Дітлахи ретельно готуються до свята та зустрічають Миколая танцями, піснями та віршами. На святі були присутні і поважні гості – заступник міського голови Лариса Дуксова та депутат міської ради Вадим Колесник. Вони побажали й вихованцям Ніки бути чемними, щирими, добрими та гарно навчатись. Звичайно, у цей день не обійшлося без подарунків. Солодощі, іграшки та необхідні в побуті речі вручили діткам представники влади та спонсори.
У нас такие детки, что и мы, и родители детей верят в чудеса, им надо верить в чудеса. И как бы ну, то, что зависит от Бога, а то, что зависит от нас, от земных людей, то мы делаем все возможное. Я думаю, что мы стараемся делать это хорошо, и благодаря таким помощникам, таким шефам, таким спонсорам, таким гостям, как бы земные радости стали более доступны.
Розважальну програму для діток підготували учні 19-ї школи. Вони, перевдягнувшись у казкових героїв, показали театралізовану виставу та водили танок з малечею. Всі без виключення дітлахи плескали у долоні, сміялися від душі та отримали масу позитивних вражень.
Сначала приходил Святой Николай, и ему вірши рассказывали, пели песни, и потом мы развлекались, в хороводы водили.
Подарки под подушку ложат. Я молитву рассказывала, потом песню пела.
Приємно зазначити, що з року в рік це свято для нікопольської малечі стає все більш насиченим та захоплюючим, і ніхто в такий день не залишається без турботи та щирої посмішки на обличчі.
19 грудня у Нікополі відбулося урочисте відкриття новорічної ялинки. На площі біля міськвиконкому зібралося чимало нікопольців і гостей міста, аби традиційно в День Святого Миколая розпочати цикл новорічних святкувань.
На гостей свята в День Миколая чекала цікава та насичена концертно-ігрова програма, яка супроводжувалася веселощами, жартами, співами та танцями. Найбільше цього дня дітки чекали на зустріч з Миколаєм Чудотворцем, який є для них уособленням добра та турботи. Звісно ж, не обійшлося без його поздоровлень та настанов. Він бажав малечі бути слухняними, щирими та вірити у дива. На святковому заході була присутня і заступник міського голови Лариса Дуксова, яка побажала всім гарних і незабутніх зимових свят, після чого сталося те, на що всі містяни чекали з нетерпінням. 12-метрова зелена красуня засвітилася яскравою сучасною ілюмінацією.
Раз, два, три, ялиночка гори!
Давайте дружными аплодисментами поприветствуем нашу елочку.
Сегодня мы уже традиционно открыли нашу никопольскую елку в День Святого Николая. И с открытием этой елки мы начинаем наши новогодние рождественские праздники. Мы всегда стараемся, чтобы наши детки как можно больше были заняты в праздничные дни и подарить им какую-то маленькую сказку.
І це лише початок зимових свят для нікопольців. Вже 21 грудня у суботу на Європейській площі відбудеться велике новорічне свято за участю творчих колективів міста, фіналістів конкурсу «Нікополь має талант» та спеціально запрошених зірок популярного гурту «ММДенс». Також розпочинає свою роботу улюблене дітьми казкове містечко Дід Морозівка. Тож цьогорічні святкування, як завжди, обіцяють бути веселими та насиченими.
І на цій приємній ноті наш випуск добігає кінця. Наша програма прощається з вами до наступного тижня. А я бажаю вам гарного святкового настрою. На все добре і хай щастить!